О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман.
Цього разу з вами не Роман. Спочатку ми зробили відео-відповідь, потім ми влізли на стрім, а тепер зовсім забрали собі канал. Якщо вам не знайомий голос, то представимось. Ми БайтКомрейдс. Особисто я, Володимир.
А я Микита, лідер команди БайтКомрейдс. Сталася невеличка оказія, і двадцятого липня на цьому каналі вийшло відео, присвячене нам. І хоча декілька перших годин, а той день було прикро та дуже гнівно, українські блогери мають відповідати сучасним реаліям. Наш колега Альфа Фен трошки поплутав береги, що особисто визнав. Ми ж самі теж потрапили в дуже незручну ситуацію.
Відео про нас було відзнято сімнадцятого липня, якщо дивитися на оформлення каналу і подкаст, який вийшов за шість хвилин до запису. Оформлення було змінено вісімнадцятого числа, і хоч це не оголошувалось прямими словами, ми планували після подкасту випустити відео, з яким канал переформатується, що, до речі, скоро станеться. Таке переформатування передбачає зміну оформлення, стилю оповідання і самого формату теж. Таким чином, авторство оригінального формату надалі передалось би нам. Так як ми були впіймані на грішках, які нейтралізували вже пізніше, наші плани особливого значення не мають. Але ми, як і треба, готові поступитися деякими власними поглядами і інтересами заради добробуту українськомовного інфопростору. Окремо дякуємо людям, які висловили нам свою підтримку. Підкреслюю, нам.
Особисто мені, а трохи пізніше і іншим членам команди, стало дуже соромно за осіб, які від нас, грубо кажучи, понабігли під ролик Бородульки і почали бажати йому смерті й травм. Так само, як і до нас, тільки більшість побажань була не такими категоричними, і ми їх одразу видаляли. Ми вважаємо абсолютно неприпустимим булінг одних українців іншими і навпаки, якщо це відбувається всього лиш через різні суб'єктивні погляди, а вони при тому не суперечать сучасним нормам і законам.
Підтримуйте зе ес у, дивіться українське і намагайтеся залишати голову холодною в такий непростий час. Все буде Україна!